Понад 30 років без побілки. Мешканці Сулими 10 б'ють на сполох. Кажуть, про їхній будинок комунальники просто забули. Ремонт фасадних стін пам'ятають хіба що старожили дому. Востаннє його тут проводили наприкінці 70-х. Балкони встигли осипатись та обрости травою. Окрім того, заїзд до будинку зруйнований вщент. Про нього нагадують хіба що залишки колишнього асфальту. Мешканці жартують, у похмуру погоду мають під домом своє неприступне болото.
Утеплити стіну ніхто не хоче. Відповідь є, і йдуть груки, і ніхто не хоче робити. Грошей нема. Грошей нема. Вони так кажуть. Якщо так не можна, то за що ж платити?
Щоб допомогти львів'янам, Народний контроль ЗІК звернувся у Франківську районну адміністрацію. Там пояснили, що на реставрацію таких будинків, як на Сулими 10, цього року просто немає коштів. Однак влада запевнила, зробить все можливе, аби вже наступного року, залучившись підтримкою мешканців, будинок таки відреставрувати.
Ми ведемо роз'яснювальну роботу з мешканцями з приводу того, щоб коли вони готові будуть утеплити собі фасад, ми завжди їм сприяємо і чим можемо допомагаємо в такій ситуації. Ну, якщо мешканці будуть готові, то будемо якось сприяти і на другий рік будемо дивитися, якщо буде така можливість, щоб їм допомогти.
Що ж стосується заїзду, то
Кожного року плануємо толоки, і ми на наступний рік при плануванні толоки в даному кварталі і в даному будинку будемо бачити, чи буде така можливість, щоб виділити там певні, вишукати такі кошти в ЛКП, щоб там провести асфальтування.
згідно з державними стандартами, штукатурку на фасаді такої будівлі рекомендують змінювати кожних 20 років. Львів'яни ж запевняють, у випадку з Сулими 10 пройшло вже 35, тому юристи радять звертатися до суду.
За ці послуги мешканці сплачували багато років. Тобто комунальне підприємство отримувало авансом гроші на протязі багатьох років за виконання таких робіт. І тому в цій ситуації посилання на відсутність коштів є просто необ'єктивною. А оскільки мешканці будинку являються споживачами послуг, а комунальне підприємство є надавачем послуг, то в цій ситуації якраз вони є в них підстави подати так само до суду.
Тут мешканцям вулиці Сулими 10 допоможуть фахівці Центру юридичного захисту, з якими і співпрацює Народний контроль ЗІК. Олена Михальчишин, Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.